Перетнути кордон без закордонного паспорта. Які зараз правила кордону? Став лайк, підпишись на канал, і я розповідаю. У лютому дві тисячі двадцять другого року мільйони українців перетинали кордон на підставі внутрішнього паспорта. Але чи помінялися вимоги у дві тисячі двадцять четвертому році? Так, змінилось, тому що виїзд за межі України більшості громадян відбувається виключно на підставі діючого закордонного паспорта. Виїхати за внутрішнім паспортом можна лише в окремих випадках. До прикладу, якщо людина прямує з зони проведення бойових дій, перетинає кордон як біженець і має на це об'єктивні підстави, то такі особи можуть дозволити перетнути кордон без закордонного паспорта. В цьому випадку представники Прикордонної служби України детально вивчають обставини виїзду та консультуються з представниками суміжної країни, чи пропустять вони українця без закордонного паспорта. Скоріш за все, вас пропустять. А як щодо повернення людини з-за кордону в Україну? Чи може людина перетнути кордон, якщо вийшов термін дії паспорта або ви якимось чином пошкодили свій документ? В Україні затверджений чіткий перелік документів, на підставі яких громадяни країни мають право перетнути кордон. І це паспорт громадянина України, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, проїзний документ дитини і, звичайно ж, посвідчення особи моряка чи посвідчення члену екіпажу. Якщо з певних причин у вас немає паспорта, то ви маєте мати документ посвідчення особи. Як оформити посвідчення особи для повернення в Україну? Оформлення і видача займає приблизно від одного до п'яти робочих днів, а подати його можна до дипломатичної установи України. Термін дії посвідчення всього тридцять днів, і за цей час ви маєте виїхати. Наголошуємо ще про таку інформацію, що дві тисячі двадцять четвертого року діти мають право їздити за кордон на підставі лише свідоцтва про народження, і така норма прописана у правилах кордону. Чи знали ви цю інформацію? Пишіть свої питання в коментарях і не забудьте про підтримку нашого каналу. Підпишіться і поставте лайки. Усім па-па!